Ситуація в Україні не позначилась на пенсіонерах. За березень виплати отримали на всі сто відсотків. Фінансування пенсій в цьому місяці завершено своєчасно. Управління Пенсійного фонду України в місті Охтирці та Охтирському районі працює в звичайному режимі.
На забезпечення потреби для виплати пенсій двадцять одній тисячі чотириста дев'ятнадцять пенсіонерів Охтирщини е, необхідно приблизно десь біля тридцяти чотирьох десятих мільйонів гривень. Пенсії виплачуються відповідно до законодавства з четвертого по двадцять п'яте число щомісячно.
Останнє підвищення відбулося у грудні дві тисячі тринадцятого року на п'ятдесят п'ять гривень. Мінімальна пенсія на сьогодні дорівнює дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Саме таку суму отримують вісімдесят відсотків пенсіонерів Охтирщини. Щодо самої процедури отримання, то пенсіонери мають вибір – отримувати гроші через Укрпошту або відкрити банківський рахунок.
Є пенсіонери, які отримують через поштове відділення зв'язку та через відділення банків. З банками ми співпрацюємо на сьогодні з усіма, які є по місту Охтирка. Фінансування йде одинаково, що на почту, що на банк. На сьогодні більше на, через почту отримують.
Найближче підвищення соціальної виплати може відбутися у липні дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогодні управління Пенсійного фонду в місті Охтирці і Охтирському районі проводить нарахування та готують виплатні документи для виплат у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Гроші для пенсіонерів держава має перерахувати у перший день виплат, а саме четвертого квітня.
Фінансування надходить до управління у відповідності до поденного графіка. Тобто виплата починається четвертого числа і на четверте число прийде відповідна сума.
Чи відбудуться вони без затримок, спрогнозувати у пенсійному фонді не беруться. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».